Новий завозик в наш розділ на сайті X-Demo або як нове. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги приборчик від ARRI L сім C. Це L E D-світильничок з лінзи Френеля, яка регулюється по фокусу. Цей приборчик світить від теплого до холодного, коректується Green Magenta, та ви можете накрутити будь-який колір, бо це Full R G B. Звісно, що тут є роз'єм D M X, втикаєте шнурочок і керуєте чи з пультика, чи через застосунок Stellar. Або під'єднуєте Wi-Fi приблуду і робите те саме, керуєте з телефону. Через фірмовий застосунок Stellar у вас є комфортний доступ до всіх фільтрів та режимів світла, а також до ефектів. Але якщо Wi-Fi приблуди нема, ви можете ефекти накрутити з меню. На цьому приборчику ви бачите шторки, а також регулювання лінзи Френеля. Чим далі лінза, тим менше пучок світла. Чим ближче, тим пучок поширше. Оскільки цей світильничок від компанії ARRI, то по давній арійській традиції матеріали використовуються найвищої якості. І метал, і пластик, і крутілочки, і всі радіаторчики – все найвищої якості. І оскільки це професійний приборчик, то ви можете через менюшку подивитися його пробіг у годинах, скільки воно напрацювало. З цим прибором дуже комфортно працювати, бо баласт вже вбудований всередині, як і охолодження. Завітайте до нас на студію, щоб помацати його руками. Завітайте на сайт dreamtech крапка ua, шукайте розділ X-Demo або як нове ARRI L сім C і отримайте цей чудовий прибор по дуже солодкій ціні.